Знайшла мешканців міста Запоріжжя і хочу запитати. Ви розумієте, що вам тут набудували за вами?
Так.
А що? А ні? Хто да, хто ні? Хто, що там набудували?
Парк.
Парк, тобто дитячий майданчик.
Так.
Угу. А ти зрозумів, що тобі набудували? Да? Ви задоволені? Вам подобається?
Так.
О, ти, Богдан, прямо це так і так. Ви вже очікуєте відкриття?
Так.
Тобто ви задоволені, ви хочете, вам не вистачає місць для відпочинку. Ну, чуєте, що діти кажуть? А що я можу сказати як громадська діячка? Якщо діти кажуть, що хочуть, розумієте, то я просто не можу їм заборонити. Що, хочете туди пройтись? Ми тут вже порушили. Пішли, пройдемось, подивимося, куди. Давайте, ми повинні протестувати. Чи все воно працює? Заходьте, заходьте. Якщо що, буду винна я. Я вже тут сьогодні, да. Давайте на оцю штукенцію синю залізете. Я хочу подивитись, витримає вона вас чи не витримає. Давай. І ти хочеш, заходь. Давайте, я проведу. Ми тестуємо, чи витримає, чи не витримає, щоб потім не повиривали вандали і не сказали, що то погано зроблено. Звісно, в TikTok, я потім скажу, як підписатись. Залазьте, давайте, а ну. Все нормально там? А точно не можна відірвати? Отак, давай сильніше. Я дозволяю, якщо що, то я відповідаю. Ні? От зараз можна робити те, що заборонено. Що там, треба, от ламається вона чи не ламається? От не можемо зрозуміти. Як думаєш? От тестуємо, тестуємо. Це перший день ще не відкрили, але ми повинні перевірити. Боже, я тут всім дозволила, щас точно буду винна. О!
А нам дозволила охранник.
Дозволила охранник.
Но мы только это сейчас постелили, тут ходить нельзя.
Тут не можна. Все, охорона нам каже, так, діти, ви мені дуже допомогли. Вас скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, все працює. Давайте тепер почекаємо відкриття. Я зрозуміла, що не можна ще, але виходимо тепер. Тепер виходимо. Дякую, виходимо. Ну, розумієте, ми повинні протестувати, щоб потім не сказали, що то... Да. На червоне не наступайте, все, давайте, давайте. Виходимо і побалакаємо з вами там. Все, дякуємо вам. Я зрозуміла, на червоне. Ще раз хочу дітей запитати. Ви розумієте, що вам тут набудували?
Так.
Так? Це для ваших розваг?
Так.
Вам подобається? Ви щойно протестували, сподобалось? Чекаєте на відкриття? Будете обережно відноситись? Точно? Ну добре, що я можу сказати? Якщо ти можеш вставати, давай.
Нет, я не хочу.
Не хочеш казати, чого будеш популярна в Тіктоці? Скажеш, мама, та я тут тестувала майданчик в перший день, ще не відкрила, я вже тут...
А я даже не залезла.
Не залізла? Блін. Ну зараз я тебе проведу не туди, а на інше. З тобою особисто пройдемось, добре?
Ну да.
Ну, ви всі задоволені тим, що тут відбувається, так?
Ні? А ну розкажи, чого ні.
Камер нету.
Довго будували? Все, діти не задоволені лише тим, що довго будували.
Но я все равно задоволена, но долго добывала.
Довго ви чекали, да? А у вас десь поряд є такий ще майданчик?
Нет. Нет.
Є? Де?
Ну, не прям такой, но.
Угу. Такого нового нема, да?
Ну,
Цей крутий? Цей крутий майданчик.
А у меня еще там самокат двухколесный.
Та ти що? Ну класно. Ну що, тоді я вам всім дякую за те, що приділили увагу, протестували, дали інтерв'ю. Так що у кого є TikTok, підписуйтесь. Hanna Omelchenko, давай, набирай. Давайте. Я собі тут підписників наганяю, да? Давайте тоді окремо, щоб кожен став популярним. Що ти хочеш сказати, ну, владі, давай владі назовемо. От яка тут побудувала цей дитячий майданчик.
Все гарно, все отлично.
Далі.
Так, все гарно, дуже чекаємо відкриття.
О, класно.
Очень все круто. Ну, зараз краще, ніж було.
От, все, правильно, це дівчата. Щас краще, ніж був. Правильно, не, жодних там компліментів владі.
Очень прикольная постройка. Ждусь не дождусь, пока откроется.
Ой, класно, класно, так?
Дуже класно.
Дуже класно, чекаєш на відкриття?
Так.
Ну, все, дуже класно, чекаєш на відкриття. Все тоді. Богдася, ми протестували, інтерв'ю взяли, ви мені всі напишіть в особисті.